Для водоліїв, що готує листопад? Водолії. Карта бізнесу і грошей. Хто займається бізнесом? Е, Стабільно і постійно. Підтримка родини, до речі. Злитеся на себе. Карти вам говорять, потрібно що-то рушити з місця, не стояти, не межувати. Проплати якісь, і дуже які-то хитрі. І е, чи державникам, чи чому там, яким, ну, якомусь закладу купа грошей. І щось так з хитрістю такою. Так, водолії. Плачете зря, якщо який-то сум, це просто однавалювання собі і от с- своїх собственних думок. Не навалюйте собі, на що ви це робите. На що? Все добре. Все случиться. І прям тут е, з- лю- люба яка-то помилка, люба якась е, перепона, і е, сльози, мої сльози. Не можна так. <laughs> Все ж таки тут жезлів говорить про те, що є надія і потрібно до цього рухати, і буде все добре. Так, стосунки водолії. Хто не в парі, той тут зустрічі, спілкування в інтернеті, все таке солоденьке. Солоденьке. Хто в парі? Хто в парі, можливі конфлікти. Таке. Вечный бой, покой нам только снится. Ну, з переменными успіхами, конечно, там, перемирями. Ніхто не, ро- не розлучається в цьому місяці, слава Богу. <laughs> Можливо, проговарюєте, все, все, развод. Но розлучення я не бачу. По грошам ви поняли. Як з перепонами боротись, теж поняли. Тут, до речі, теж, що то в будинках, що то в, в своїх е, оселях робимо нове. Щось циклічно, як, які-то комфорти. І, до речі, в кого водолії є у вас діти, з ними які-то будуть м, ідеї або які-то наміри, що то там робити з дітьми цими, куди їх тих дітей. І, в общем, ви самі все розумієте, куди тих дітей своїх.